Zta Blade A7, синій колір, ціна 1600. Маю ще у чорненькому кольорі, той буде на 100 гривень дорожчий. Мікророз'єм. Так, по стану непоганий, тільки що ззаду поцарапана трохи кришка. На роботу це не впливає ніяк. Зараз покажу інформацію про телефон. Так, система про телефон. Zta Blade A7 19 року. Підтримка двох сім-карт. Встановлений 9 Android. Ось такий смартфон. Пам'ять 32 ГБ. В комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро та сам пристрій. Покажу ще, як працює камера. Дозволити. Окей. Ось така простенька камера, телефон для звичайних задач. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Кому цікавить, пишіть у повідомлення.